Відбулось засідання тридцять першої сесії обласної ради шостого скликання. Депутати розглянули тридцять п'ять питань порядку денного. Які першочергові завдання вирішили народні обранці, дивіться у наступному сюжеті.
Засідання чергової тридцять першої сесії обласної ради шостого скликання відвідали п'ятдесят чотири депутати. Перше питання порядку денного – про виконання стратегії економічного та соціального розвитку Херсонської області до дві тисячі п'ятнадцятого року за підсумками першого півріччя поточного року.
Маємо позитивні, стабільну роботу і позитивні напрацювання в агропромисловому комплексі. У нас продовжують впроваджуватись інвестиційні проекти на таких підприємствах, як ПАТ «Чорнобаївське», агрохолдингу «Авангард», торговий дім «Долинське», агрофірма «Радгоспзавод Білозерський», підприємство ПРАТ «Чумак» та інші. Активніше почало працювати в області проект технічної допомоги «Агроінвест» міжнародного розвитку ю ес ей ді. У нас грантові програми з питань створення логістичних потужностей для зберігання та продажної підготовки плодоовочевої продукції реалізують кооператив «Чорнянка», «Борислав Агро», «Овочевик» та інші.
Підтримали народні обранці виконання програми економічного, соціального та культурного розвитку області на дві тисячі чотирнадцятий рік, а також проголосували за внесення змін до аналогічної програми. Серед інших важливих питань – зміни до програми підвищення енергоефективності області та до обласної програми відновлення авіаційної діяльності та розвитку аеропорту Херсон.
Обговорили всі пропозиції, і депутати такі в основі своїй погодилися з пропозиціями, які були надані, були також враховані абсолютно всі зауваження депутатів. Це вперше таке, що стосується особливо бюджету, використання бюджетних коштів, яке надзвичайно важливе. Звичайно, бюджет невеликий, розірвати його не можна, всіх задовольнити зразу не можна, але основні ключові всі проблеми були враховані в обов'язковому порядку. І обов'язково депутати поїдуть на міста і скажуть про те, що вони плідно попрацювали, тому що сьогодні була змога профінансування ті об'єкти, які є на місцях.
п'ятдесят три народних обранці підтримали створення комунального некомерційного соціального підприємства «Оберіг», яке надаватиме допомогу військовослужбовцям та членам їхніх сімей. Під час сесії обласна рада також затвердила кандидатуру на посаду директора даної установи. Нею стала Вікторія Вагнер, дружина загиблого в АТО героя, хірурга Владислава Ковальова. Серед інших питань – затвердження керівника Херсонського академічного обласного театру «Ляльок» та директора обласного палацу молоді та студентів. Контракт продовжили з тими, хто зараз очолює заклади. А перед голосуванням за керівника Херсонського бюро технічної інвентаризації чинний директор Б Т І Андрій Лушніков попросив звільнити його у зв'язку з закінченням терміну відповідного контракту. Депутати дане рішення підтримали. Важливе питання, за яке проголосували народні обранці, про реорганізацію комунального закладу «Скадовська загальноосвітня школа-інтернат». Дане рішення дозволить дітям залишити приміщення, а громаді – власність. За словами губернатора Андрія Путілова, депутати проголосували за низку дуже важливих рішень.
Сессия долго не проходила, до этого времени многие уже депутаты уже обсудили многие вопросы, поэтому она приход- проходила спокойно, И, знаете, даже мне понравились вопросы, которые задавали депутаты. Было предложение со стороны депутатского корпуса меньше заниматься политикой, больше переходить на м, заниматься экономическим развитием области. Я абсолютно это поддерживаю, что политиканство сегодня уже всех замучило на территории Херсонщины, все хотят конкретных конструктивных действий. То есть поэтому и в своем выступлении, которое я сказал, в конце я сказал: давайте вместе, помогайте мне, вне зависимости от той или иной политической силы. Наша первоочередная задача — возрождение Херсонщины, наша первоочередная задача — создание новых рабочих мест, сделать э, уютные, комфортные детские садики, школы, больницы, сделать так, чтобы были улыбки на, у жителей Херсона и жителей Херсонщины.
До губернатора з останньою надією. Дуже часто саме з такими думками люди йдуть на особистий прийом до голови обласної адміністрації. Цього разу прийом був на виїзді. Свою приймальню Андрій Путілов розгорнув у Чаплинці.
Спірні земельні питання – найпоширеніші серед тих, з якими селяни йдуть на прийом до голови обласної адміністрації. Так і цього разу група людей із села Іванівка вважають, що їхню землю незаконно використовують фермери. Термін угоди закінчився ще тринадцятого року, втім орендарі і досі володарюють на їх землі.
Дирекція ТОВ «Сіна» шахрайським шляхом вирішила украсти у нас землю. Вони підробили зміст додаткової угоди та підписи людей. Тим самим продовжили самі собі термін дії договору ще на п'ять років. Чаплинський та Херсонський апеляційний суд виніс рішення про скасування реєстрації додаткових угод, на що ТОВ «Сіна» продовжують використовувати нашу землю в своїх цілях, не сплачуючи при цьому орендної плати за неї.
Тим часом кожна із сторін свої права відстоює у судах. Там же з'ясовують і якою має бути орендна ставка за землю.
Якщо рішення суду буде винесено на нашу користь, е, в той же день буде виплачена.
Против себе.
Якщо буде на, не в нашу користь, буде виплачена орендна плата згідно договору, який працював.
Голова обласної адміністрації переконаний, у подібних суперечках варто домовлятись, адже зацікавленість є в обох сторонах конфлікту.
Будете касаться, да.
Я же вам предлагаю, вот сидит глава района, первый вариант, решить это полюбовно, допустим.
И он
И я смотря, я понимаю, что сторона хочет полюбовно решить данный вопрос.
Через відсутність в районі архітектора ця жінка не може оформити документи на будинок. Вакансія архітектора відкрита вже тривалий час, тому вирішили залучати спеціаліста із сусіднього району.
Обяжем, чтобы на один день он сюда приезжал. То есть со стороны вашей администрации, наверное, вы, вы будете ему компенсировать затраты на, на, на проезд, на проезд сюда, да, на проезд сюда. И, наверное, как, как на полставки или как там, наверное.
Ну, они отработают по тарифу, сколько времени он будет сидеть.
Устраивает вас, устраивает вас такой вариант?
До голови облдержадміністрації звернулася жителька Чаплинського району. Вона стверджує, що відправила грошовий переказ через відділення Укрпошти, але кошти до отримувача не дійшли. На прийомі їй відповіли, що невідкладно звернуться з запитом до управління Укрпошти та одразу повідомлять про причини затримки коштів. Всього голова обласної адміністрації розглянув дев'ять звернень.